Слава Богу, брати та сестри. Слава Богові за цей прекрасний день, який Він подарував для нас. Ми зранку прокинулись, Він дарував повітря в наших легенях. Хтось пішов на роботу, навчання вже закінчилося в більшості, хтось вдома був, хтось ще займався чимось, якимись своїми справами. Але зараз ми прийшли сюди, на це місце, щоб разом побути в єдності, щоб разом помолитися, почути Слово Господнє. Слава Богові за ноги, які ми маємо. Ми маємо можливість ходити, і ми прийшли сюди, хоча ми приїхали на автомобілях більшості з нас, і за це слава Богові. Слава Богові за очі, за вуха, за те, що ми можемо бачити і чути, і хто не зміг прийти сюди на це місце, можуть бачити і чути нас в трансляції онлайн. Слава Богові, брати та сестри, за те, що ми маємо мир в нашій країні, тому що багато де по світі, в тому числі наша рідна Україна, переживають війну, дуже багато людей гинуть, в тому числі і наші брати та сестри. Хтось на фронті зі зброєю в руках, хтось подалі, назад від фронту в цивільні, але все рівно це, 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 стра... це, це смерть, це зло, воно все рівно дістає і вбиває, забирає життя людей. Ізраїль також воює, і дуже багато людей вмирають, помирають, але в нашій країні мир, слава Богові. Слава Богові за те, що ми маємо свободу в нашій країні, і ми можемо вільно ось так збиратися, приходити на це місце. Ми маємо Слово Боже, а багато з нас мають і по декілька екземплярів Біблії. Ми маємо Біблію в телефоні, і куди б ми не пішли, ми маємо Слово Господнє з нами. Багато братів та сестер, які жили в Радянському Союзі, знають, що Слово Боже було заборонено, і багато людей переписували вручну, щоб мати це Слово Боже, щоб читати. І бували випадки, коли рвали, викидали, спалювали, щоб не спіймали. Але в нашій країні свобода. Слава Богу, брати та сестри. Я би хотів би зачитати з Біблії початок. Буття один один. На початку створив Бог небо та землю. На початку створив Бог небо та землю. І сьогодні я хотів би говорити про небо. Я думаю, в цьому місці написано не тільки про небо, яке фізичне, яке ми можемо бачити, якщо вийдемо на вулицю. Сьогодні воно таке хмарне, сіре. Декілька днів ми мали чисте небо, голубе, сонце світило.
Або вночі ми можемо побачити зоряне небо. Але я думаю, тут е, також і написано про більше, щось, якесь інше небо, яке є духовним небом. І тому сьогодні хотів би говорити про небо. Що таке небо? Ми небагато знаємо про небо. Те, що нам подає Біблія, деякі місця з Біблії, особливо деякий кусок про небо нам пише Іван в Об'явленні. Але ми небагато знаємо про небо, але ми знаємо достатньо, щоб наше серце, наша душа горіла, прагнула туди попасти на небо, щоб бути там на небі. Що таке небо? Небо – це місце, де живе Бог. І це ми знаємо зі Слова Божого, є декілька місць, які про це пишуть, але я таке яскраве виділив в Матвія шостому розділі записана молитва, якою ми молимося кожного дня. Це молитва «Отче наш, що живеш на небесах». Він живе на небесах. Тому небо – це місце, де живе Бог. Також небо – це місце, де можемо жити ми. Місце, де можемо жити ми. Я зачитаю Об'явлення, двадцять перший розділ, з другого по четвертий вірші. Об'явлення, двадцять перший розділ, з другого по четвертий вірші. «Я побачив святе місто, новий Єрусалим, що сходив з неба від Бога, приготований, немов наречена, прикрашена для свого чоловіка. І почув я гучний голос із престолу, що промовляв: Ось Божа оселя з людьми, і Він поселиться з ними, і вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними, їхній Бог. І Він обітре кожну сльозу з їхніх очей, і більше не буде смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю вже більше не буде, тому що перше минулося. Ось таке місце пише нам Іван, пише Іван, що він побачив святе місто, Новий Єрусалим, який Господь приготував для нас і в якому він буде жити з нами. Ми живемо в місцевості Вашингтон, Орегон. Це є дуже-дуже гарна місцевість, навкруги гори, ліса, озера, річки, океан неподалік.
І е, декілька тижнів тому я з друзями ходили в похід, хайк, там за Ванкувером, е, біля Святої Єлени. Ми так піднялися вище, і звідти було видно е, гору Адамс, Mount Adams, і також було видно гору е, Mount Hood. І я так сидів, дивився на цю Божу красу, думаю, як прекрасно Господь все створив, як чудово Господь все створив, як чітко, неймовірно просто, велика Божа краса. Або якщо їхати по вісімдесят четвертому фрівею, туди на схід, в сторону Айдаго, тут попід Колумбією, поруч біля нас також неймовірна краса, ці водоспади навкруги. Все дуже-дуже гарно Господь створив. І це Господь створив на землі. А уявімо, як Господь створив це на небесах, як Господь створив, приготовив цей новий Єрусалим, в якому ми будемо жити разом з Ним. Я думаю, ми навіть уявити не можемо, як там буде. Ми ніколи не були там, ми ніколи не бачили це. Я думаю, ми не можемо навіть близько осягнути, яка буде велич Господня там, як прекрасно все буде там, в тому місці, в Новому Єрусалимі. Ось це місце, місто приготовив Господь для нас, і ми можемо в ньому жити. Але, читаю далі з цього самого розділу, Об'явлення двадцять один, двадцять сьомий вірш, останній. «І не війде до нього ніщо нечисте, ані той, хто чинить гидоту і неправду, але тільки ті, хто записаний в книзі життя Агнця». Тільки ті, хто записаний в книзі життя Агнця, зможуть увійти в той новий Єрусалим. Місто приготовлено, нове небо приготовлене для всіх, але не всі туди увійдуть. Увійдуть тільки ті, хто записані в книзі життя Агнця. І як же бути записаним в книзі життя Агнця? Як же потрапити на небо? Як ми можемо знайти шлях до неба? Я зачитаю Псалом сто дев'ятнадцятий. Вважається, що це є Псалом Давида, п'ятнадцятий вірш. «Я роздумую про твої заповіді і досліджую твої шляхи». шістнадцятий вірш. «Я знаходжу задоволення в твоїх постановах і не забуваю твого слова». Давид пише і звертається до Господа, що він роздумує про Божі заповіді і досліджує їхні шляхи. Я, Давид, він не жив ідеальним життям, він не мав найкращого життя, як і ми всі не ідеальні, тому що тільки Христос є ідеальним, безгрішним. Але Давид є хорошим прикладом для нас, як той, який шукав Боже Слово, який досліджував Слово, Боже Слово, який перебував в ньому і намагався жити по Божому Слову. Я зачитаю також Псалом двадцять п'ятий, четвертий, четвертий і п'ятий вірші. Господи, відкрий мені дороги свої, навчи мене стежок Твоїх, провадь мене в правді своїй і навчай мене, бо Ти, Бог, мій Спаситель, і я з нетерпінням очікую Тебе кожен день. Господь зверт... Давид звертається до Господа, щоб Він відкрив свої дороги, щоб Він навчав його, щоб Він провадив його в правді своїй. І сьогодні ми також, як діти Божі, маємо Слово Боже. Як я вже говорив на початку, багато з нас маємо і не один екземпляр, і інші переклади, і інші мови. Ми повинні перебувати в Слові Божому. Ми повинні перебувати в тому, що хоче говорити для нас Господь. Ми, як християни, повинні постійно навчатися, особливо навчатися Слову Божому. Слово Боже – це подарунок для нас від Бога. Бог дуже добрий до нас. Він подарував нам цей подарунок, Він подарував нам ось цей навігатор або компас, який може привести нас до неба. Боже Слово – це інструкція, яку Він подарував для нас, яка веде до Христа. Христос. Я зачитаю Івана, чотирнадцятий розділ, шостий вірш. Ісус говорить йому: «Я є дорога і правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. Я є дорога і правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». Христос є нашим путівником, Христос є тим, хто веде нас до неба.
Тільки через Христа ми можемо дійти до неба. Тільки через Христа ми можемо дійти до того місця, яке приготовив нам Бог, в якому ми будемо жити вічно разом з Ним. Тільки Христос може довести нас до Нового Єрусалиму. Тільки якщо ми повіримо в Нього, прийдемо перед Ним, віддамо Йому свої тягари, тягарі, передамо Йому свої проблеми, свої гріхи, тільки тоді ми можемо знайти спасіння, і тільки тоді ми можемо війти в небеса. Тому Бог, Він є дуже-дуже добрий. Я не є батьком, і я не знаю, як це. Багато з вас є батьками і маєте дітей. І я не знаю, як це віддати свою дитину, знаючи, що вона буде страдати, що її будуть бити і врешті-решт вб'ють. Але Бог, Він настільки нас полюбив, що, що віддав свого Сина, єдиного Сина заради нас, щоб ми мали життя вічне. Він подарував нам інструкцію, Він подарував нам цей компас, щоб ми мали правильну дорогу. Ми можемо трошки звернути, ми можемо трошки повернути кудись не туди, але ця стрілка на компасі, вона все рівно буде показувати в правильному напрямку. І ця стрілка – це є Боже Слово, яке веде нас до Христа. Зачитаю далі Євангелія від Матвія, сьомий розділ, тринадцятий, чотирнадцятий вірші. «Входьте вузькими ворітьми, бо широкі ті ворота і широка та дорога, що ведуть до загибелі. І багато є тих, які ними входять, але вузькі ті ворота, тісна та дорога, що ведуть до життя, і мало є тих, хто їх знаходить. Але вузькі ті ворота і тісна та дорога, що ведуть до життя». Господь, Він не сказав, що це життя буде легке, Він не сказав, що це, якщо ми прийдемо до Нього, туди на Голгофу, якщо ми віддамо Йому свої тягарі, повіримо в Нього, принесемо свої гріхи перед Ним. Він не сказав, що це життя буде легким, Він не сказав, що це життя буде ідеальним і ми будемо щасливі на цій землі. Він говорить, що Вузька та воро... е, е, вузькі ті ворота і тісна та дорога, що ведуть до життя. Ця дорога не є легкою, ця дорога не є е, примітивною, широкою. Нам тут в Америці, з однієї сторони, можливо, ця вузька дорога є якоюсь легшою, тому що нас не переслідують, е, нас не, не б'ють, нас не вбивають. Але нам, порівнюючи з братами та сестрами нашими, які проживають в країнах, де переслідують, де їх вбивають за Слово Боже, їм ту вузьку дорогу, я думаю, набагато тяжче йти, ніж нам тут. Але, проживаючи тут, нам дуже-дуже легко зійти з цієї вузької дороги на ту широку дорогу. І дуже-дуже легко не помітити, коли ми це зробимо. Тому потрібно дуже уважно пильнувати, щоб ми з вами йшли по цій, по цій вузькій дорозі. І ми можемо йти по цій вузькій дорозі, коли ми тримаємо ось цей компас, коли ми тримаємо ось цю інструкцію, Слово Боже, яке буде направляти нас в правильну, в правильній, яке буде направляти нас в правильному шляху, в правильній дорозі. Коли ми прийшли до Христа, коли ми прийняли Його, повірили в Нього і віддали Йому своє життя, коли ми умертвили себе для Нього, тоді Він буде допомагати нам йти цією вузькою дорогою. Ми можемо часто спотикатися, ми можемо втомлюватися, і може бути дуже-дуже тяжко йти цією вузькою дорогою. І йдучи довгий час, ноги стомлюються, серце пригнічене, душа стомлена, тяжко. Але і може здаватися інколи навіть одиноко, тому що ця вузька дорога, цей світ, в якому ми живемо, ця земля, якому, на якій ми живемо, це є не на, це не є нашим домом, і ми не належимо цій землі, тому може здаватися інколи дуже одиноко, але хоч цей шлях може бути, може здаватися е, самотнім, одиноким, ця дорога, цю дорогу ми ніколи не будемо йти самі, тому що Христос, Він буде з нами. Він буде допомагати нам, Він буде підкріпляти нас, Він завжди буде поруч. Коли ми падаємо, Він буде піднімати нас, коли нам тяжко, Він буде брати свій, е, наш тягар на себе. Зачитаю Колосянам третій розділ, З першого по четвертій вірші. Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Бо ж ви вмерли, а життя ваше сховане в Бозі з Христом. Коли з'явиться Христос, який є нашим життям, тоді з'явитеся з Ним у славі і ви. Шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. Думайте про те, що вгорі. Ми померли для Христа. Ми, коли прийшли до Христа, повірили в Нього, віддали свої тягарі Йому, віддали, умертвили себе для Нього. І ми воскресли новою людиною разом з Ним. Ми повинні думати про те, що вгорі, те, що на небесах. Ми повинні палати для, для того, що на небесах. Ми не повинні, це не означає, що ми не повинні дбати про те, що на землі, наприклад, не дбати про свою сім'ю, своїх дітей, чи не забезпечувати, чи не дбати, не дбати про місцеву церкву. Ні, ми обов'язково повинні думати про це і також е, робити щось для цього, дбати про свою сім'ю, е, дбати про церкву, служити. Але це не повинно бути нашим фокусом. Наш фокус – це небо, це місце, де ми будемо вічно проживати з Богом і де Бог буде проживати з нами. Давайте думати про те, що вгорі, а не те, що тут на землі. Як неймовірно було б, коли ми помремо і пристанемо, станемо перед Божим престолом, перед Богом і почнемо оправдовувати себе і говорити: «О, я вірив в Ісуса, я ходив до церкви в неділю, в середу, інші дні, я читав Слово Боже, я вивчав Слово Боже, я служив, займався якимось служінням, допомагав людям, робив добрі справи і так далі, і так далі». І як неймовірно було б, що навіть перед тим, як ми почнемо це все говорити Богові, Він подивиться на нас і скаже: «Я знаю тебе.
Я знаю тебе, я бачив тебе, я бачив твої старання, я бачив твої недоліки, я бачив твої падіння, але я знаю тебе, я знаю, що ти знаєш мене. Заходь, мій, заходь, мій добрий і вірний слуга. Як неймовірно було б почути ці слова від Господа. Тому давайте, брати та сестри, ми помолимося і будемо шукати неба, будемо палати для неба, де вже не буде страдань, де вже не буде болі, де Господь все забере, зітре кожну сльозу з очей, і ми будемо вічно жити з Ним. Помолимось.